Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про ваші улюблені іграшки. Послухайте загадки про іграшки і відгадайте. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Так, дітки, вірно, це м'яч. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно, дуже мамі вона вдячна. Так, це лялька. Гуде, а не літак. Крутиться, але не колесо. Так, це дзига. Молодці, вмієте відгадувати загадки. Діти, а як сказати одним словом м'яч, лялька, дзига? Правильно, це іграшки. Я впевнена, що у вас вдома дуже багато іграшок. А давайте назвемо іграшки лагідно. М'яч. А лагідно скажемо м'ячик. Літак. Лагідно літачок. Лялька. Лагідно лялечка. Ведмідь. А лагідно скажемо ведмедик. Машина. А лагідно машинка. Піраміда. А лагідно пірамідка. Качка. А лагідно качечка. Так, дітки, це вірно. А де можуть лежати іграшки? Подивіться уважно на картинку і скажіть, де лежить кожна іграшка. М'яч лежить на стільчику. М'ячик лежить під стільчиком. Ведмедик сидить в коробці. Ведмедик сидить біля коробки. Машинка стоїть на, вірно, столі. Машинка стоїть під столом. Ведмедик сидить між стільчиками. Ведмедик сидить на стільці. М'яч лежить за коробкою. М'яч лежить під коробкою. Правильно, дітки, ви справилися з цим завданням. До нових зустрічей! Бувайте, малята!